Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ось такий великий горщик зараз вам показую. Це широколисна гортензія, це дорослий кущ, сорт Флорія Пінк. Ну, тут неважливо, який сорт. Просто хотіла вам показати, що вже починаю обрізати свої широколисні гортензії, які знаходяться в прохолодному приміщенні на охолодженні. Дивіться, які в них отак от брунічки вже починають, бачите? Отак от брунічка, отут от брунічка. Ну, в общем, коротше, всюди починає гортензія вже прокидатися, але вона знаходиться в холодному приміщенні. Там температури мінусових нема, але ну, такі прохолодні, тобто 0, плюс 2, такі температури. І отакий стан бруньок. Тому просто зараз в мене є час, так от пару днів видався такий час, думаю, почну, мабуть, обрізати. І, ну, знаєте, світла у нас не дуже є. От, і вчора так, обстріли постійні, коротше, ну, обрізала, що я хочу сказати? Обрізала я її і не показала вам, як її обрізала. Обрізала вчора. Але то, ну, мабуть, не настільки ви на мене будете ображатися. Я вам просто розповім, от як воно обрізано, гілочки от стоять. І тут принцип сам буде зрозумілий. Тобто ви отак от дивитесь, берете окрему гілочку, да? От, наприклад, оцю гілочку взяли і дивитеся, які в неї є бруньки. От знаходите отаку от брунічку, наприклад. Ну, по-перше, дивитесь, щоб у вас кущ був невеликий. От дивіться, які от великі у мене були, допустим, пагони, да? І отут от зверху, ну, ще тут от є бруньки зверху такі, от брунька, отака гілка. Ну, але от дивіться, навіщо мені залишати, от, наприклад, ой, все розвалилось, отаку от бруньку, в якій, от, дивіться, от от по стволу непонятно що, отакі от вони тут маленькі, не, ну, малопродуктивні бруньки, да? А отут от тільки зверху отакі великі. От, отакі великі гарні бруньки. Ну, наприклад, де тут там гілка ця могла бути, да? От, наприклад, вона отак от могла рости. Хоча тут більш зелена. А, от, мабуть, отак от вона, мабуть, була. Так, зараз знайдемо. Да. Так, значить, от дивіться. І от, наприклад, вона отак от, да?
Росла ця гілка. І дивіться, яка вона велика, да? І отут от тільки зверху, от я вам показую, у неї тут гарні брунічки, а тут от вони такі от тоненькі, неефективні, ну там може жара була, може ще щось. Ну, в общем, в якийсь період часу тут от вони заклались такі, а тут от зверху потім їй, може, полегчало, і вона заклала ось такі от гарні бруньки. Але що тепер з ними робити? Якщо ви залишите отак от цю гілку, да, то ну, де вона у вас буде квітнути? Отут от. Вона у вас розвалиться вся, ну тут 45 сантиметрів, мабуть, буде висота. Вона, кущ у вас такий розвалиться, вам прийдеться палички постійно підставляти. Ну, в общем, таке діло не годиться. Тому ми шукаємо знизу отакі от гарні брунічки, і саме на них ми відрізаємо. Тобто, от дивіться, от оця гілочка, що я вам показала, да, от вона тут була обрізана. І от подивіться, зараз я вам покажу. От, бачите, от брунька гарна. І ось цього брунька гарна. І отут от вони і будуть рости. Оця брунічка от буде, бачите, от квітнути. І отак от на кожній гільці ви йдете отак от, от тут, допустим, гілка, да? От гілка одна. Ви йдете по цій гільці і дивитесь, або, допустимо, отут от обрізати, або ще отут залишити, ну, мало ли що з цими бруньками. Тобто я отак от на дві пари бруньок всі відрізала. Тут, от, наприклад, тут на три пари бруньок. От раз, два і третя пара бруньок. Да? Ну, вони тут, виходить, чомусь по одній закладені, і всі оці, отут, дивіться, одна велика, одна ось така нещасна, да? Знову одна велика, знову там одна нещасна така. І от оці точно будуть квітнути, от такі пузатенькі. От вони у мене отак от і вверх і дивляться. І отакий от буде кущик, тут буде достатньо квітів. До того ж, тут в мене оця гортензія, вона от замульчована, це на зиму я її мульчувала, і в неї тут великий слой мульчі. А ґрунт отак от, до этого бортика. Тому я так гадаю, ну, я впевнена просто, що коли отут от розгребсти, там, так, то там знайдуться ще додаткові бруньки. Ну, а оці гілочки, виходить, ви зараз не викидаєте. Ну, якщо, я скажу так, якщо ви будете обрізати пізніше, от, то, звісно, вам тоді прийдеться або ці гілочки, щоб вони вже або розпускалися, якщо ви хочете зняти живець, або викинути їх, так? А якщо ви от зараз їх обрізаєте, то отак от я от водичку поставила, да? І навіть поставила отакі от, які от сухі, такі полусухі, верніше, під питанням. Сухі, зовсім сухі я, звісно, обрізала, а так от, дивіться, буває так, що от верхівка, от отака, наприклад, гілка, да? Вона тут зверху суха, а знизу там є брунька. Але тут може отут от якісь ще щось попросипається.
От, наприклад, отут от якісь от ті брунічки, от бачите, от зелена брунька, отут, наприклад, от малі такі, да? От вони, я пальцем тримаю, от вони малі, тут от гарно, тут малі, але вони в водички підростуть і буде вам гарний живець. Отут подивіться, бачите, зверху от скільки гарних бруньок. І от з кожної цієї бруньки можна виростити ще гортензію красиву. Тому оці палички, і саме тому от я зараз обрізаю от гортензію, знову її поставлю, сам оцей горщик поставлю на холод, от, а ці гілочки, вони будуть отак у мене стояти в водичці. От я підписала сорт, от, поставила сюди назву, налила чистої водички. І от вчора це я поставила, і от вони отак у мене стоять. Як буду показувати, як ці брунічки будуть напухати, от, як буду потім знімати живці, то я вам покажу. Тому, хто бажає спробувати виростити з широколисної гортензії брунькою ще нові саджанці собі або там комусь запропонувати, то присоединяйтесь, так сказати, <laughs> буду показувати, як буду робити я, а там, ну, може, ще дівчата будуть на якихось каналах показувати, то будете набувати досвід і вирощувати і собі такі гарні рослинки. Тому що широколисна гортензія – це дуже красивий чагарник, так сказати, даже не хочеться його <laughs> таким словом називати, але, в общем, <laughs> така красива квітка. Ну, а так, це ж кустарник, да? Кустарник, чагарник по-українськи, але хочеться називати просто красивою квіткою. Ну, отак от, значить, я в минулому році пробувала отак брунькою робити саме широколисну гортензію. Ну, волотисту гортензію я давно вже роблю, а широколисну гортензію в минулому році пробувала, нічого там такого складного нема. Але майте на увазі, що треба буде досвідка, гарний ґрунт і якусь тепличку зробити. Ну і без досвідки не вийде. Якщо у вас ну, нема можливості якось там додати освітлення, ну у нас нема світла, але ми включаємо додаткові, ну, істочники живлення. Вот. І Трошки я свої рослини досвідчую, тому що у нас нема світла по 15 годин. От. А що буде далі, не знаю. Тому, в общем-то, у кого нема от, постійно, ну, можливості досвідчувати, або там вікна такого, знаєте, щоб південне було, то трошечки пізніше тоді обріжете. Ну, у мене так. Але от дивіться, після такої обрізки потім обов'язково знову в холод. Ну, і тоді, чому мені так подобається обрізати зараз, тому що нема тоді такого плачу гортензії, тобто вона отут от зараз присохне і все, оці от брунічки. Ну, і, в принципі, зараз у мене час є, потім весною взагалі немає, ну, часу з цим возитися. Горщиків в мене небагато, от, ну, можна сказати, мало. Я всі широколисні майже висадила у відкритий ґрунт. От, і тому, в принципі, от, сьогодні, завтра, вчора почала вже пообрізаю і поставлю отак от для живцювання, щоб брунічки ці підростали. А дивіться, рослинка відчуває, що вже весна. Бачите, які бруньки понапухали. Так що, ну, тут чуть трошечки залишилось. <laughs> Трошечки і вже весна. Все, на все добре. Гарного вам настрою. До побачення.